Сьогодні у нас скликана позачергова сесія, двадцять восьма позачергова сесія сьомого скликання. Причиною скликання є виділення е, тридцять восьма. Є виділення додаткової субвенції на харчування учнів перших-четвертих класів в бюджеті двадцять двадцять чотири, які мають стати перехідними на бюджет двадцять двадцять п'ять. Тому ми сьогодні зібрались. Фактично питання одне. У нас е, всього є депутатів двадцять шість, на сесію прибуло п'ятнадцять. Кворум є, є пропозиція розпочати роботу сесії. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте
Сьогодні в нас по алфавіту рахівник Панчук Лідія. Просимо. Повідомляю, що під час пленарного засідання ведеться відео і аудіофіксація. Повідомляю також, що депутати беруть участь в голосуванні виключно при наявності конфлікту інтересів виключно за умови самостійного оголошення про цей конфлікт інтересів. У кого є запити, звернення до посадових осіб Ради? Немає. Пропоную проголосувати за порядок денний. Порядок денний складається з одного питання про уточнення показників місце-, міського бюджету. Прошу голосувати, хто за. Проти. Утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Доповідає Володимир Зінович Танчин, будь ласка. Доповідає.
Ми поіменно не голосуємо.
Добре.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати. Як вже казав Олександр Зинович, двадцять шостого грудня двадцять четвертого року розпорядженням Кабінету міністрів України номер тисяча триста двадцять три нам виділено субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальносередньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році. Сума складає два мільйони шістсот сорок вісім тисяч п'ятсот гривень. Даним проектом, даним проект, рішенням ми пропонуємо збільшити дохідну частину міського бюджету спеціального фонду субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальносередньої освіти в сумі два мільйони шістсот сорок вісім тисяч п'ятсот гривень. Збільшити кошторисне призначення спеціального фонду відділу освіти, молоді і спорту виконавчого комітету Перемишлянської міської ради на згадану суму, тобто на суму два мільйони шістсот сорок вісім тисяч п'ятсот гривень.
Запитання. Якщо запитань нема, то пропоную перейти до голосування. Голосування поіменне, рішення про уточнення показників міського бюджету. Ставлю на голосування, прошу.
Голова Зозуля, депутати Вархолик, Винницький, Гарень, Герасимчук, Горлатий, Гуменюк, Заневич, Кіндрат, Кічула, Козак, Краєвський, Лівий, Панчук, Париляк, Сайко, Турченяк за.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за, рішення прийнято. Такої короткої сесії міської ради ще, напевно, в історії не було. Дякую за те, що прийшли. Маю надію, що всі в родинному колі відсвяткували Різдво. Бажаю всім спокійного року, нового року. тридцять першого числа на дев'ятнадцять нуль нуль біля будинку культури в нас є подячний молебень за завершення року. Маєте час, натхнення, радий буду бачити. Зустрінемося в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую. Оголошую сесію закритою. Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.